Лікар із Дніпра. Автор ідеї веб-розробка. Пропущений виклик. Серія один. На прийомі у лікаря Олега Михайловича його вагітна подруга Гануська. Наразі він її оглядає та буде міряти тиск.
Так, тиск у нормі.
Олеже, це щось важливе?
Важливе, але на мене під кабінетом чекає п'ятдесят пацієнтів сьогодні.
Ех, Олег, ти так ніколи не женишся. Я ж бачила, хто тобі телефонував.
Гануська, все буде добре, не хвилюйся за мене.
Підпишіться, щоб не прогавити наступну серію.